Друзі, всім велике-велике привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу вам показати знову три орхідеї-новиночки. Одна з них зараз не квітне. Це замовлення я робила у Віталіни Устименко у Viber-групі. Багато хто з вас вже знає її як чудового відповідального продавця. Тому, друзі, і я не пройшла повз, дуже багато краси отримала Віталіночка, тому і я вирішила придбати деякі орхідеї до своєї колекції. Діставала орхідеї я вже із коробки поза кадром, тому ось так мені буде більш зручніше вам показувати цих красунь. Поставила їх вже в кашпо, але не встигла полити, тому що розпакувала буквально декілька хвилин тому. І давайте почнемо із цієї красунечки. По-перше, погляньте, які величезні просто листочки у даної орхідеї. Вона не квітуча, але погляньте, у якому горщику я її придбала. Вона в такому ж самому горщику, як і я придбала саме у Віталіни орхідею Вікторію. Також я у неї купувала Вікторію не квітучу. Зараз вона випустила чудовий цвітоносик, зараз вам навіть покажу. Ось, погляньте, бачите, у такому ж самому великому, мені здається, це п'ятнадцятий горщик, як у діаметрі, якщо не помиляюсь, ось така красунечка Вікторіо. Ось такі у неї листочки. Ось тут, правда, ось цей трошки у мене постраждав, тому що у нас є такий маленький шкідник, який недавно стрибнув на листочок і ось так його пошкодив. І погляньте, Вікторіо із пробудженої бруньки мені дала ось такий цвітоносик, ось така кількість бутончиків, небагато, але все одно квіти у неї великі. Ви це навіть побачите по відстані між бутонами. І ось таке буде красиве цвітіння у моєї чарівної Вікторії. Але, будь ласка, зверніть увагу на її розмах листочків, вони просто гігантські. От у Віталіни ось ця орхідея стояла також, ну, скажімо так, як оцінка, вона була не квітуча, тому коли ми з нею спілкувалися, розговорилися, я вирішила її придбати. Можливо, друзі, це навіть виявиться, що орхідея Сого Юкідан, тому що, так як Віталіночка говорила, що у неї вона записана як гранді орхідея, тобто великих розмірів. І тому, друзі, я вирішила собі придбати ось таку красунечку. Звісно, потрібно буде її полити. Я вже навіть, погляньте, бірочку Підписала, що це біла гранді і Сого Юкідан під знаком запитання. Ну так, про всяк випадок, погляньте, яка красива коренева система, які красиві корінчики, гарно вони просушені, тому дам обов'язково попити цим красунечкам водички, можливо, навіть додам у поливочну воду якихось смаколиків. Ось така гарна коренева система. Також протру листочки із зеленим милом, так, про всяк випадок, тому що вони такі трошки а, припали пилом, а я люблю, щоб вони гарно блистіли, щоб вони були чистенькі. Ну і, звісно, відправлю їх до а, загальної а, колекції. Ну, це у мене орхідея під номером один. Наступна, друзі, орхідея. Ось така. Знаєте, це я взяла у Віталіни. Я побачила, що, ну, звернула одразу увагу, що це молоденькі рослинки. Орхідея такого сорту у мене вже є, але вона мені настільки подобається, що я вирішила взяти дубль. Я бачила, друзі, на просторах Інстаграм просто у неймовірно шикарному цвітінні даний сорт. І саме з цих причин, повторюсь, я вирішила купити дубль до колекції. Просто через те, що я знаю, як вживу в домашньому цвітінні даний сорт може квітнути. Зараз цей сорт у мене вже квітне, розкрив, скажімо так, два бутони, і також активно формує бутони на іншому цвітоносі. Давайте покажу вам кореневу систему. Корінчиків в горщику небагато, але вони є. Бачите, назви нема. Але я вже трошки ем, встигла подивитися туди всередину ґрунту, там корінчики також є, і їх ем, ну, достатньо для ось такої невеличкої рослинки за розміром. Їх ем, буде цілком достатньо для того, щоб орхідея розвивалася правильно. Плюс я її поставлю ще під лампи, і з нею буде все чудово. Ви вже, мабуть, по бірочці здогадалися, що ж це у мене за сорт. Аж три назви має дана орхідея. Леопард Принц, Сого Даймонд і Sexy Pink. Ось такі гарні три назви має одна і та ж сама орхідея. Квіти у неї, на жаль, у такому стані, але, повторюсь, це була оціночка. Це все ми обговорили з продавцем.
Я розуміла, що я купую. Та й ви вже чудово знаєте, що для мене магазинне цвітіння не є дуже цінним. Для мене не принципово, щоб квіти були в ідеальному стані. Для мене головне, щоб сама рослинка була здорова, щоб листочки були в нормі, не пошкоджені, не там покусані, без шкідників, і коренева система також, щоб була в порядку. А квітнути вона вже встигне і домашнім цвітінням. Мені так навіть легше, коли бачу, що квіти пошкоджені, я без жалю їх просто зрізаю, поливаю, ставлю орхідею на адаптацію, звісно, обробляю від шкідників, тому що ви знаєте, що для того, щоб берегти свою колекцію від шкідників, навіть якщо у вас невеличка колекція, але все одно, якщо ви отримуєте нові орхідеї, то бажано обробити краще новенькі орхідеї, поставити їх на невеличкий карантин, зробити їм декілька обробок і тільки тоді ставити до загальної колекції. І таким чином ви захистите свою колекцію від шкідників. І вам не потрібно буде труїти всю колекцію, а, повторюсь, краще обробити новенькі орхідеї, які потрапляють до вашої колекції. Ось така красунечка. Ну, красунечка. Вона буде як зацвіте домашнім цвітінням, ну а це вже таке, знаєте, цвітіння трошки таке втомлене, ось, побите життям. Ось, бачите, травмувалися пелюсточки, вони ось такого, в такому вони стані, тому обов'язково ось таке цвітіння я буду, повторюсь, зрізати. Давайте покажу вам, як квітне вже домашнім цвітінням цей сорт. Так, друзі, рожеві лампи вимкнула. Ось так вона квітне в домашньому цвітінні. Трошки вона, бачите, не така яскрава, як при покупці, але все одно вона дуже-дуже красива. Ну, але я вам говорила, що, можливо, на колір цвітіння, саме на ось ці квіти повпливало те, що вона стояла на підвіконні у вітальній кімнаті, і там вона не отримувала належного освітлення. А є у неї ще цілком домашній цвітоносик, це вже який вона випустила в домашніх умовах, сформувала ось таку кількість бутонів, і так як орхідея формує їх під лампами, можливо, вони якраз і розкриються такими більш яскравими, і цвітіння буде відрізнятися. Але погляньте, який кущик. Кущик не маленький, ось такі листочки. На відміну від цього кущика, який я отримала сьогодні, але нічого, підросте, мені спішити нікуди. Але, повторюсь, цей сорт, я знаю, як він квітне, я бачила, наскільки це міцна, здорова виростає рослинка. Я все це розумію.
Ви знаєте, що я просто обожнюю такі гігантські рослини. Вони мене взагалі не лякають, тому, друзі, буду з нетерпінням чекати, поки і моя Soho Diamond, чи Leopard Prince, чи Sexy Pink також досягнуть таки, таких самих розмірів, і ми будемо насолоджуватися неймовірно красивим та пишним цвітінням у виконанні даної орхідеї. Ну, друзі, і третя, тому що їх три я замовила, і третя також, погляньте, яка малесенька, ну, ніби діточка, знаєте, видно, що молоденька рослинка, але, друзі, так, я їм, бачите, вибрала ось такі кашпо, але зараз вам покажу кореневу систему даної орхідеї. Так, назви нема. Бачите, є тільки ось таке кодове позначення, але корінчиків ось така кількість. Вони, знаєте, такі товстенькі, жирненькі. Їх достатня кількість, вони чудово проглядаються через стінки горщика, бачите, з усіх сторін. Ось така малесенька рослинка, молодесенька, із такими гарними, із такою гарною пігментацією на листочках. Спочатку, знаєте, я, ну, вона мені, цвітіння даної орхідеї мені дуже сподобалось, але трошки мене насторожило те, коли я побачила листочки. Я одразу пишу Віталіні, кажу, вони не переохолоджені, тому що вони якісь дивні. А вона, бідненька, мені одразу камеру до рук, зателефонувала по відеовиклику, я все це оглянула, вона мені так все це детально показала, кажу, ні, це пігментація, це не переохолодження, давай, кажу, нехай лишається, я її забираю. Так, ставлю її на місце і показую вам її красиве цвітіння. Це ось така красива орхідея. Я не знаю, чи це, друзі, буде мультифлорка, тому що квіти у неї невеликі за розміром, чи квіти маленькі з тих причин, що рослинка маленька, молоденька. Назви, друзі, її, повторюсь, я не знаю. І плюс до всього я назву ще і не шукала, тому що не вистачає у мене на це часу, але обов'язково з'ясую. Але, друзі, знову ж таки, я вас буду просити, хто впізнав даний сорт, або, можливо, у когось є дана орхідея вже в колекції і її впізнав, будь ласочка, пишіть мені про це в коментарях, я вам буду дуже і дуже вдячна. Знаєте, якщо чесно, не вирішила, буду я їй зрізати квіти чи ні, чи, можливо, я їй дам трошки попити і вона їх підніме, тому що вони досить такому хорошому стані. Це орхідея із нової поставки, але, бачите, квіти, можна сказати, в ідеальному стані. Ну, на відміну від орхідеї Принц Леопард чи Sexy Pink, ось тут, ну, зрозуміло, що однозначно потрібно зрізати. А тут мені квіти подобаються, єдине, що вони трошки ось так опущені, навіть є один бутончик, можливо, його навіть орхідея розкриє, і після того, коли я їй дам попити, можливо, вона навіть трошки повеселішає, і ось ці квіти вона трошки підніме. Але погодьтеся, вона дуже-дуже красива, дуже така незвична. Ось таких темних кольорів в моїй колекції дуже не вистачає, тому що я помітила, особливо зараз, коли мої орхідеї почали масово квітнути, що в моїй колекції дуже багато жовтих орхідей, особливо мультифлор, і потрібно ці жовтенькі яскраві орхідеї чимось розбавляти, щоб на фоні квітучого мого стелажу не зливалися всі орхідеї в єдиний колір, жовтий. Ну, вони жовті, але кожна по-своєму красива, в когось крапочки, в когось там рисочки, в когось взагалі інакше забарвлення. Звісно, кожна по-своєму красива, але, повторюсь, потрібно додати якийсь ось такий темненький акцент, щоб вони виглядали більш гармонійніше. Дуже вона, друзі, цікава, така незвична, якщо чесно, бачу вперше в продажі ось таку цікаву красунечку. Можливо, вона продавалась в підлітках. Потрібно буде промоніторити цю інформацію, можливо, саме там я знайду її назву, але однозначно це якась сортова мультифлорка, сортова орхідея, ну, бо однозначно це не якийсь простячок, а ось таке неймовірне диво. Ну, друзі, і ось такі, знову ж таки, новенькі красунечки поповнили мою колекцію. Тепер і ви з ними знайомі. Дякую Віталіні Устименко, як завжди, за хороше пакування, за дбайливе ставлення до своїх клієнтів, за те, що дає таку можливість оглянути всі деталі. Мене вона одразу попередила про якість квітів, що вони не в ідеальному стані. Звісно, як я вже сказала, ми це питання обговорили. І одним словом, з такими продавцями приємно мати справу, коли вони наголошують і озвучують про певні проблеми.
і про те, на що варто звернути увагу. Ще одне, друзі, поки не забула, хочу вам сказати. Це стосується тих дівчат, які бронювали у мене діток моїх орхідей. Будь ласка, дівчатка, продублюйте ваші повідомлення, тому що у мене не те, що взламали Viber, а мені потрібно було його переустановити, тому що я заходила в додаток, мене, його, мене з нього викидувало, і я вимушена була спочатку видалити додаток Viber, потім знову завантажила. Все, хвала Богу, добре, але всі повідомлення, які у мене були, вони просто-напросто зникли. Тому, щоб я вас, друзі, не губила, хто там бронював діток орхідеї Пікачу, також бронювали у мене дітку білої орхідеї. Будь ласка, дівчатка, відпишіться. Буду вам дуже вдячна, ну, просто для того, щоб я вас не губила. Ось така маленька, але важлива інформація для вас. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного від них цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!